Так. Прошу заходьте. Це є механізм наш. Ну, цей годинник, він виготовлений в Празі. Отут є Прага. Клеймо. Виготовлено майстром Гейнц, чеський годинникар. І в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року випуску.
Ігор Варивода розповідає про механізм годинника, який розміщений на верхівці ратуші у Самборі. Чоловік працює тут з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року на посаді годинникаря. Розповідає, що механізм потрібно періодично змазувати та регулювати хід. А кожного дня чоловік приходить сюди до опівдня, щоб підняти гирі і завести годинник ще на день.
Є отако. Є у нас мотори, от моторами піднімаються гирі всі. А якщо світла немає, є корба. <laughs> Береться і, і отак заводить. Ото в ті часи, коли не було світла, коли бомбили, то все, то весь час приходилось накручувати вручну.
Поруч з механізмом інструменти та щіточка для змазування мастилами. Чоловік пригадує холодну зиму, коли при морозі мінус тридцять замерзло мастило і механізм зупинився. Годинник відраховує час за допомогою маятника та шестерні із зубцями. Ось так працює механізм, коли на годиннику рівно дванадцята.
Дивіться, на то колесо. Воно це колесо, як воно рахує.
Сучасну будівлю ратуші звели у тисяча шістсот шістдесят восьмому році. Частину перебудували. Сходи, якими щоденно підіймається годинникар, збереглися з дев'ятнадцятого століття. Вони подекуди встелені плитами, як і головна площа міста, каже екскурсоводка Галина Мартинович-Чип.
Будівля ратуші виконувала свою адміністративну функцію. Тут знаходився міський архів, судові та військові палати, а в підземеллі ратуші знаходилась в'язниця і кімната ката. До речі, в обов'язки його входили ще й функції аптекаря.
Ігорю сімдесят чотири. Він з народження живе у Самборі і не виїжджає звідси, бо щоденно пильнує годинник. Каже, щоранку приходить сюди через відчуття обов'язку і з бажанням зробити приємність містянам.
Мій син молодший, то знає вже на пам'ять той годинник, як я хворів трошки, то він робив перевод години, там знає то все робити. Так що зміна вже є готова.
Іванка Досько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.